Всім привіт! Хочу залишити відгук про роутер, який я придбав на сайті Алло, а саме TP-LINK Archer C64. Взагалі дуже така проста, умовно базова модель для такого гігабітного роутера, що мені потрібно було, бо буду підключати оптовим волоконний інтернет. Він вже був розпакований, був протестований, але плюс-мінус виглядав в упаковці так, тільки запакованим було все. І так, одразу бачимо, що є інструкція, такий гайд по встановлюванню. Також є така більш детальна текстова інструкція. Але найголовніше, мабуть, це знайти ось на цій же першій сторінці оцей QR-код. По ньому ви переходите і скачуєте додаток, з яким вже будете настроювати цей роутер. Але про нього трошечки пізніше. Власне, так виглядає роутер. Мабуть, так буде більш правильно показати. Має 4 антени, дві з них на гігабітний інтернет, дві з них на звичайний, там до 400 мегабіт. Загалом такий апарат прикольний, він невеликий, компактний, можна повісити на стіну, можна поставити десь. Має 5 портів, один основний, решта не основні. <laughs> Так, і, ну, власне, тут все доволі базово. Потребує він 12 вольт для того, щоб працювати, тому можна його буде підзаряджати, ну, підзаряджати, запускати його від павербанка, тому це також доволі непогано. Він сильно не гріється, до речі, працює добре. І в порівнянні з моїм старим модемом київстарівським, там також якийсь TP-Link чи Huawei був, я вже точно не пам'ятаю, але київстарівський роутер тягнув зі 100 мегабітів, який в мене інтернет, він тягнув десь 40-45 мегабіт на секунду. В той час як цей при тому ж самому інтернеті 100 мегабітному витягував 90-95 мегабіт на секунду. Це я на спід-тесті заміряв. Будуть скріни в цьому відео десь зараз. Також маємо в комплекті шнур, кабель Ethernet. Він мені, по суті, мабуть, і не знадобиться, бо, походу, він буде в комплекті з цим, з модемом приймачем для оптоволокна. І також Звісно, зарядний блочок. По суті, вказані всі характеристики: 12 вольт, 12 Вт, 1 ампер. Ну, власне, да. Тут нічого такого незвичайного нема. Від себе додам, що модем дійсно прям так дуже себе круто зарекомендував. І тим, що він зручний, і тим, що він дуже круто працює, нормально так, доволі швидко опрацьовує ті задачі, які, власне, мені від нього і треба були. І, до речі, він ще дуже і дуже просто налаштовується. Для цього достатньо завантажити додаток, який було вказано в QR-коді в ось цій інструкції на першій же сторінці. І далі вже в додатку треба просто підключити, зайти в додаток, зареєструватися, натиснути плюсик, додати новий пристрій, обрати параметри інтернету, який у вас підключено, і, ну, надати ще ім'я модему, пароль модему і так далі. І далі просто підключається цей модем і одразу працює. В мене на налаштування, ну, від розпаковки до моменту, коли я вже почав користуватися цим модемом, пройшло, мабуть, хвилин 5 сумарно, не більше. Це враховуючи те, що я ще старий відключав, цей підключав, додаток скачував і так далі. Тобто все налаштовується дуже і дуже швидко, що мене сильно порадувало. Власне, це весь відгук. Дякую за увагу.